Стаємо в рівне положення, підіймаємо руки догори і починаємо пружинити на своїх ногах. П'яточки відриваємо від землі, руки залишаються розслабленими, максимально розслаблені кісті рук, максимально розслаблені зап'ястя, максимально розслаблені пальці. Повністю все тіло має бути розслаблене та вібруюче. Продовжуємо ці стрибки впродовж однієї хвилини. Не забуваємо про дихання. Дихання може бути більш інтенсивне, ніж в звичайних завданнях, але робимо це ритмічно і намагаємося тримати темп дихання однаково. Продовжуємо ще трошечки стрибати і поступово переходимо до наступного виду трясок. Робимо скручування з однієї сторони в сторону, коліна м'які, допомагають нам в нашому русі розкручуватись максимально в глибоку сторону. Руки також залишаються розслабленими і такими е, хлясткими рухами простукуємо себе по стегнам. Шия повертається разом за тулубом. І не забуваємо про легку посмішку на обличчі. Це також залог цієї практики і її ефективності. Продовжуємо скрутки в темпі тряски. Дихання ритмічне. Намагаємось робити вдох в центрі і видихи в сторони, або дивіться по своїм особистим відчуттям. І третій вид трясок. Згинаємо коліна, починаємо струшувати стегна і в той же самий час розгойдуємо руки зі сторони в сторону, змінюючи перехрест рук кожного разу. Тобто спочатку ліва над правою, потім права над лівою. Це може бути робити складніше, м'язи можуть трошечки вас дивувати. Проте з практикою вам буде робити все, всі ці тряски легше і легше. Не перенавантажуйтесь, якщо ви відчуваєте дуже сильну втому або потовиділення і віддишку, краще зупинитися і продовжити трошечки перепочинувши.
Продовжуємо дихати, продовжуємо струшувати коліна, струшувати руку, руки і переходимо до наступного виду тряски. Упор на ліву ногу і струшуємо гарно праву сторону. Так само рука розслаблена, розслаблена максимальна нога, стопа, і ми струшуємо, даючи вібрацію. Ви маєте відчувати, як гарно ем, трусяться ваші руки та ноги, ваша рука та нога. Не забуваємо про посмішку, допомагаємо собі посмішкою утримати цю тряску і гарненько даємо своєму тілу вібрацію. Якщо ви губите рівновагу, можна робити це, цю вправу біля стінки. Проте найголовніший елемент – це розслаблена рука і розслаблена нога, для того, щоб максимально розкрити всі судини, всі лімфотоки нашого організму. І переходимо до наступної сторони. Ви прям маєте відчувати, як шкіра, м'язи, як всі тканини вашого тіла струшуються, коли ви робите цю практику. Також не забуваємо тримати нижній замок, тобто м'язи тазового дна тримаємо в тонусі. Це основний елемент. Не забуваємо про нього, так само, як і про усмішку. М'язи тазового дна в тонусі і усмішка – це запорука прекрасної практики, яка буде нести вам дуже багато користі. І також не забувайте, якщо ви губите рівновагу, ви можете зробити цю вправу біля стінки, тримаючи опору. Ще трошечки, молодці, молодці. Наступний елемент буде легший. Робимо, робимо. І видихаємо, сідаємо на підлогу і переходимо до сидячого виду трясок. Цей вид трясок є легшим, і якщо ви відчуваєте, що поки що не готові робити більш складні елементи, або для вас стоячі інтенсивні, робимо в сидячому положенні. Сідаємо на п'ятки, піднімаємо руки догори і так само з розслабленими кістями починаємо легкі стрибки на сідницях. Ви маєте відчувати, як гарно працює ваш таз, як він ударяється об п'ятки. Не ударяється, а скоріше торкається, коли ви робите цей елемент. І так само, як розслаблені, які розслаблені ваші руки, пальці, кісті, зап'ястя.
Дихання ритмічне разом з вашими рухами, проте не робіть його занадто швидким, стабілізуйте його так, щоб комфортно було виконувати ці всі елементи. Продовжуємо. Ще трошечки, молодці. Не забуваємо про усмішку і про тонус м'язового дна. Тримаємо м'язи тазового дна трошечки в напрузі. Робимо опору руками в підлогу і починаємо інтенсивно в швидкому темпі, наскільки у вас виходить, струшувати саме таз. Також можна трошечки підключати плечі, проте більше робимо акцент на упор руками в підлогу і струшуємо саме таз. Таз, живіт. Гарно пропрацьовуємо цю область. Інтенсивно, так швидко, наскільки у вас виходить. Тримаємо посмішку і м'язи тазового дна не забуваємо. Продовжуємо ще трошечки, перш ніж ми перейдемо до наступного елементу. Молодці, молодці, давайте, давайте. Супер. І зараз робимо упор знову руками в підлогу і починаємо робити прогини. Якраз переводимо дихання, щоб трошечки відпочити. І прокочуємо гарно таз по килимку. Ваша задача зробити такий рух, ніби ви хочете спочатку сідницями, а потім лобковою кісткою прокотитися по килимку. Гарно в своєму темпі робимо акцент на спинку. І також ви можете підтягувати живіт, коли ви йдете назад. Коли ви робите прогин назад, підтягуємо до себе живіт. Це буде також е, вид масажу для ваших внутрішніх органів. Гарно, гарно. З максимальною амплітудою, наскільки у вас виходить. І переходимо до наступного елементу. Руки упор на коліна і починаємо струшувати плечі. Гарно протрушуємо плечі, груди. Я раджу займатися, якщо у вас невеликий розмір грудей, без бюстгальтера, це буде давати вам також тонус для грудей. Якщо у вас великий бюстгальтер, краще використовувати фітнес, бюст, великий, я прошу вибачення, бюст, бюст використовуйте спортивний топ. І можна йти також вниз, робити такий рух, ніби циганочка. Він гарно-гарно розкриває наші лімфотоки і дозволяє покращити кровообіг всього нашого тіла, покращуючи тонус нашої шкіри і також настрій. І переходимо до останнього елементу в сидячому положенні, упор руками, і починаємо струшувати гарно голову. Ви маєте відчути, як щоки, як тканини на вашому лиці, як вони шевеляться і протрушуються. Дуже велика увага до цієї вправи. Якщо ви відчуваєте запаморочення, залишайте. Якщо ви відчуваєте, що вам комфортно робити це, продовжуйте робити разом зі мною. Орієнтація сугубо на своє тіло і на свої відчуття. Ми пам'ятаємо, що ми не маємо робити нічого, що може нам викликати дискомфорт або больові неприємні відчуття. Тому орієнтуємось на себе і на свою швидкість. Ваша швидкість може відрізнятися від моєї. Це все індивідуально. Продовжуємо ще трошечки і переходимо в лежаче положення, перш ніж ми перейдемо до наступного виду і останнього виду трясок на сьогодні. Цей вид трясок можна використовувати одразу після пробудження, якщо ви відчуваєте, що не сильно хочете в туалет, або разом з усім комплексом, завершуючи саме лежачим видом трясок. І перше, що ми робимо, ми починаємо розгойдувати таз. Знову ви маєте відчувати, як імпульс від тазу розкочується по всьому вашому тілу. Тобто працює шия, голова, ви ніби суцільний організм. Ви і є суцільний організм, тому ем, максимально усвідомлено робимо ці рухи. Можна підняти руки догори і знайти більш комфортне для вас положення або з руками вниз, або з руками догори. Гарно прокочуємо таз. Ну, ви маєте відчувати насолоду від цих рухів, оскільки ви приділяєте увагу оздоровленню свого тіла. Стопи гарно упираються в підлогу і прокочуємо роботу тазу. Не забуваємо про посмішку і про тонус м'язів тазового дна.
Внутрішня посмішка – це залог нашого здоров'я і нашого прекрасного самопочуття, тому не нехтуйте цим правилом. І переходимо до більш інтенсивних струшувань. Піднімаємо таз приблизно на сантиметр, на півтора від підлоги і в швидкому темпі починаємо стукати крижами об підлогу, активуючи тим самим також надниркові залози і стимулюючи, балансуючи вироботку всіх гормонів, які нам потрібні. Дихання глибоке, намагаємося робити останній вид трясок максимально розслаблено, готуючи тіло до відпочинку. Після практики обов'язково потрібно буде відпочити. Посміхаємось, продовжуємо струшувати, ви маєте відчувати обов'язково приємні відчуття. Якщо ви відчуваєте дискомфорт або відлуння болі, залишаємо цей вид трясок. Робимо глибокий вдох, піднімаємо руки і ноги догори і по принципу, так само як і стоя, з розслабленими стопами і кістями рук, долонями, пальцями протрушуємо гарно наші кінцівки. Цю вправу ви також можете знати під назвою тарганчик, тому насолоджуємось цим процесом, ніби дитина, розслабляємось, даємо волю собі і максимально кайфуємо від процесу. Не забуваємо про тонус м'яз, м'язів тазового дна і про гарний настрій. Дихання глибоке. Наскільки у вас виходить, коли ви робите цей вид трясок. Продовжуємо, молодці, ще трошечки. І починаємо робити такий на, е, рух, який виглядає як насос. насос. Руки піднімаються і опускаються до грудної клітини. В цей самий час ми зжимаємо і розжимаємо кулаки. Стопи б'ють по нашим сідницям, тобто ви маєте відчувати, як п'ятки вдаряються об сідниці. Звісно, це не сильні удари, але щоб ви відчували, як працює ваше тіло, як ви торкаєтесь своїх сідниць, а також грудної клітини. Гарно виштовхуємо все непотрібне з тіла разом з цим рухом і притягуємо все те, що ви хочете. Здоров'я в першу чергу.
Намагайтесь максимально насолоджуватись цією практикою, оскільки це гарна пропрацьовка також гормональної системи і вироботка дофаміну на ваш цілий день. І останній вид трясок на сьогодні. Ми намагаємося зробити ефект, ніби ми прокручуємо руки навколо одна одної, так само ноги. З ногами буде важче, проте ви маєте робити так, як у вас виходить. І міняємо сторону, цей самий рух, але в протилежному напрямці. Продовжуємо, продовжуємо. Можна трошки плутатись, ви будете здивовані роботою своїх м'язів, проте запевняю вас, якщо ви продовжите практикувати, через декілька практик, через тиждень ваше тіло буде реагувати і робити всі ці рухи максимально інакше. І простіше для вас. Міняємо ще раз на напрямок руху кінцівок. І ще раз ви можете змінювати, наскільки вам хочеться. І гарно розтягуємось. Молодці, ви гарно попрацювали. Укладаємо наше тіло, розслабляємо кінцівки і даємо собі ще якийсь час відпочити. Відео завершується, а вам прекрасного дня!